Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у нас закінчились мутації і взагалі івент з сушами. Якщо чесно, івент був доволі прикольний, проте нічого таке я особо жорстко не нафармив. Правда, на Шейда скінчик прям обалденніший, я бачу в магазинчику, плюс а на Нані теж непоганий. Непогано, чуєш? Цікаво, чи цей скін на Шейда можна купити за блінги, тому що, скоріш за все, скоріш за все, я щось думаю, що можна. Ну, чорт його знає. По гіперзарядним скінам нічого в мене немає. А по легендарним скінам тут багато-багато-багато всього, що треба спочатку щось відкривати, потім ще щось, ось, диви, Фенікс, Ворон, коротше, багатенько всякого щось. Ну, їх при тому всьому, що почти кожного можна купити. Це, якщо чесно, з ума зійти, ну окей. Хорошо, я взагалі не за це сюди прийшов, я прийшов за тим, щоб подивитися, чи є скін на Шейда за блінги. Шейд, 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 ось до тим, ось до цей скін. І ні, його можна купити тільки за геми. Хм. Ну, поки ми не будемо на нього витрачати геми, тому що в мене є, м- в мене є невеличка думка про те, що через один день п'ятнадцять годин він звідси пропаде і можна буде його купити за блінги. Таке, в принципі, цілком можливо. А ми поки що що зробимо? Нам треба Брока все рівно викачувати до тисячі кубків. Якщо чесно, мапа доволі непогана для нього. Мені по факту треба сімдесят кубків на фармі чи шістдесят, я точно вже не пам'ятаю, ну, коротше, не дуже багато. А, проте Брок став набагато слабшим. Ну і більшість гравців також набагато слабшою, так що, по ідеї, є, є всі шанси. Ось і тепер у мене вже, <laughs> так сказати, кружки не такі здорові тут на Брокові після постріла, тому чорт його знає навіть. Давай попробуємо тако постріляти по челові. Трошечки позадовбуємо цього сту. Він починає хілитись, мені це не подобається, якщо чесно, треба його ще позадовбувати. Він там пішов ще когось валити. І він убив чела, в якого було купа банок, просто купа банок. Но ми його не доганяємо. Я його просто не доганяю. Він щас почне хілитись. І тут уже він почне мене пробувати виносити. Якщо чесно. А, він тупо свалив. І ще й попав по мені. Ну, гамнюк. Ну, якщо чесно, вже топ шість, уже не супер погано. Давай я тако попробую прострелити. Чи є там хтось, ще нема нікого? Отут і проблема в мене. Да, отут і в мене проблема. Підловив він мене, якщо чесно, дуже маневрений чел. Дуже маневрений, але м, все рівно, все рівно я нічого не злив. Да, мені шістдесят кубків треба. Ну, перший блін комом, що поробиш? Я бігав чисто за сту всю ігру, а він там підловив когось, банок налутав купу і капець. А отут у мене вже банок купа. Зверху наді мною, походу, Лілі. А хоча ні, не Лілі там, це точно. Так, забираємо по-любому цю банку, погнали сразу до цих двох. Сразу, просто моментально. Три плюхи, банка наша. А ні, в натурі Лілі була, чуєш? Вона тільки лагає. І вижила, ти представляєш? В останній момент гаджет нажала. Ну, гамнючка.
Так, не подобається мені цей шарф. Не подобається мені взагалі з ним тусуватись. Він ще хілиться, гамнюк. Він ще хілиться і вбиває мене просто, бо я не можу по ньому попасти, він замансив. Вообще пере, перевчи, просто розучився грати. Я тупо беру кубки, сливаю. Ні, мені це не подобається, я хочу нормально затащити, нормально накачати всього того, що мені треба. І банок було так багато, і тупо провтикався. Лілі не добив, там не повезло. Потім цей, по шарфу не попав, не повезло. Це просто капець. Я не знаю, тупо невезуха якась. Спавен був мега класний. Я просто взяв все, провтикав, все посливав, що тільки міг. Тако, давай, чисто банки лутати, там Макс, зверху Вольт. Я би їх, звісно, позадовбував би всіх, но... Но задовбувати мене особо не виходить, чесно кажучи. Так. Ну, Лілі задовбали. Це вже непогано, там Вольт в кущах. А, це не Вольт, це Шеллі, чуєш? Давай по вольту плюшечку таку насипемо. Сюди дві плюхи дамо, чисто заберемо ще одну банку. У мене вже шість, я, в принципі, претендую на топ один. Мені головне чисто щас з вольтом розібратися. Отако, да. У мене вже топ п'ять і сім банок. сім банок це реально мега багато. Так що в мене є всі тупо шанси. Опа. Там Шеллі Шеллі винесла. Отако просто. І топ один у мене в кишені, як, як я й казав, як я й казав. Ну, можливо, це щас піде камбек. Прям конкретно жорсткий камбек, мені треба ще п'ятдесят п'ять кубків. Но я дуже сильно надіюсь на те, що саме сьогодні я зможу викачати тисячу на Брока. Но я не впевнений. Я дуже не впевнений. Справа от мене, кстати, щас задовбувати буде. Ну він зі мною, типа, тімитись. Давай я покрутюся, типа я окей. Окей, брада. У мене вообще з, з банками не пощастило, тупо не пощастило. Тут у Брока вже дві. Непоганий він перець. У мене хоча б одна, і банок більше нема. Ми йому тако чисто сразу виносимо пацика на скілі, переігруємо. Тут Перл. Перл дуже сильний, чесно кажучи, демеджа в нього капець, ми допомагаємо. Так, опять Сту цей. Опять цей Сту. У нього снаряди набагато швидше летять. Непоганий він перець, він пішов битися із Сфінксом. Сфінкс уже не імба. Ми по ньому ще й попали легесенько. Блін, отходи. Ну, нічого так не зроблю. Отако. Я вже, я вже в кінці просто пригнув, бо я боявся, що щас помру. І слава Богу, слава Богу. Так, чотири банки, топ чотири. Ну, ти знаєш, на топ один я дуже сильно сподіваюсь, но в нього не дуже сильно вірю. Так, ну стрибок откидешився, давай отако зробимо. Отако зробимо. Так, там пусто. Там газонюк справу то завалив.
Ну, газонюха ми будемо контрити по чуть-чуть. Той чувак десь з іншої сторони, плюс-мінус. Тако стрель. А, ну калюжа маленька, нічого не поробиш. І чорт його пойме, де ти газонюх, чуєш? Опа, ондо він. Давай отако його настрілювати йому чуть-чуть. У нього атака невелика. Так, він його в астрал загнав, то вони тут десь щас плюс-мінус появляться. І він мене загнав в астрал! А, а хто кого взагалі вбив? Я топ два зайняв. Ну непогано. Так, мені ерунда лишається. Мені лишається сорок шість кубків. чотири перемоги. Ну тако з однієї сторони дивишся, типа чотири перемоги, easy, поняв. Ну на таких кубках насправді і катки довгі, і м, перемоги нелегкі. Надо в моменті бути дуже обережним, щоб все з тобою сталося хорошо. Так, давай сразу оцю лутанем. Так, до гори далі не піду, краще оці вальну. Отако. У мене вже є три, уже хорошо. Ну, у всіх буде дуже багато банок, чесно кажучи. Я навіть не знаю, на кого йти, на кольта. Да. От тобі й топ десять просто сразу і мінус вісім. Все, що в минулі катки заробив, все потратив, так ще й до того всього вінстріка уже нема. Да, він був, звісно, малесенький, ну. От ти бачиш, просто не виходить. Ну там бул зверху, якого я ну нічого йому просто не зроблю. Ну тупо нічого. Мені треба було йти плюс-мінус в центр, напевно, перепригувати через гаджет, я навіть не знаю. Просто навіть не знаю. Чи щось заспавнився я в якомусь такому місці, взагалі не знаю. Там енергетик, Макс. Тако попробуємо його, звісно, підбити. Отако зробити. Ну ні чорта в мене особо не виходить, треба відійти від нього. Можливо, якось так, матраса підзадовбати. Якщо чесно, дуже стрьомно. Дуже стрьомно. Просто топ дев'ять, я прям в самому центрі всіх подій. Мені супер це не подобається, ну окей. Ну матраса будемо задовбувати, що робити? Матраса треба задовбувати якось. Ну особо не позадовбуєш. Хоча. Диви, вернувся гамнюк. Ну вже й гаджета нема. <laughs> А топ шість ще досі, мені це не підходить, там ще вольт вкачаний. Тут фенг. Так, ну хоч гаджет є. Надо фенга відігнати отсюди, хай там тусується. Так хорошо, у мене чисто суцільний верх, окей. Де як він попадає один з другим? І я просто нажимаю гаджет і не пригаю. Да, зажали. Насправді важко тут брока качати. Реально важко. Надо було його докачувати тоді, коли були мутації, а зараз я сижу просто. Я не можу нікого нормально вкачати. Ну як нікого, чисто брока не можу вкачати. А так то я, можливо, би когось ще вкачав. Фух, давай щас бистренько попробуємо щось намутити. Якоїсь двіжухи, начудити. Так, опять матрас. Тут ворон. Ну, ворон зараз, звісно, не такий сильний, вообще не такий сильний. Ми можемо тако зробити.
Виживаю ж, да? Виживаю, ну должен вижити. Виживаю, все хорошо. Мінус один я дав, банок у мене норм. Я можу пробувати йти в напад до когось. Поки вони там тусять вдвох. Там гріф, матрас. Матрас буде пробувати до мене чисто підійти. А після двох получених плюх почне тікати. Правильно, свалюй. Свалюй, свалюй. Я буду тебе гнати просто до чуваків, поки ти не прийдеш, і поки тебе не почнуть бити, отакі ось оборони. Ну, в мене ульти нема тебе добити, чесно кажучи. Ну я буду тебе виганяти звідси. Я його буду щас виганяти, щоб він наступав на плиту. Отако, да. Йому треба на плиту, а там далі його будуть трохи бити. Отако. Баночку підтирили. Проти барона важко буде. Хоча в нього одна банка, хп мало. Шанси є, чесно кажучи. Шанси завжди є. Особливо зараз. У мене банок багато, топ три. Я правда не знаю, де інші пацики. Ага. Ну а барон десь тут, правильно? А. Давай, пацан. Пока. Ага, пока. Ти капець хилишся быстро. Чуєш, ти прям гарний танк. Так, пацанчик. Оце була моя помилка, но я його якось убив, не знаю як. Но помилка була моя, була моя, що я не стрельнув, сразу не підпалив пол. Но все одно топ один є, і мені знову треба ще сорок шість кубків, жесть. Як же потно. Я чисто на місці кручусь. Чисто кручусь на місці, а потім я потію жорстко, ну стараюсь виграти, а потім просто один якийсь е, момент, чисто невезіння, і все. Що я просто попадаюсь між двох вогнів і нічого потім зробити не можу. Ось, наприклад, Бель. Ну, Бель, кстати, наче підлагала, но убити я її все одно не вбив. Ну, по матрасу дав, чуєш? Матрас там на чилі. Давай отако дві плюшки просто дам. Матрасика ми винесем. Там Макс чудить. Ну, матраса ще начудив. Матрас якийсь актер, я тобі базарю. Міг би він, звісно, лучше зіграти. Бель десь уверху була. Ага, воно вона і є. Ну, от ми її, кстати, можемо щас винести. Мені їй треба не так багато плюх дати, щоб винести. І просто, ти поняв, котяра сидів в кущах, я ж в ті кущі провіряв, я туди стріляв. <laughs> А я ще хорошо себе чухав. Просто суперово себе чухав. Я думав, що я в безпеці, що нема там нікого. А котяра ще й бельту винесе, бо в нього ульта була, жесть. От така тобі ігра. Непередбачувана абсолютно. Ну хоча б я не в самому останньому місці, так сказати, був. Ну отут і мене винесуть. Просто бо я пішов і помер. Я не знаю. Я не знаю, як мені нафармити.
Обалдеть, ти поняв, як вона зробила хитро? Як вижить? Просто капець. І він не б'є вольта, ти поняв? Вони в тімі. Від них ще свалювати по-хорошому. Від них по-хорошому свалювати, а тут Кенджі просто сім банок. Привіт. Ну і все, мене з'їдають просто секунду. Коротше, чесно кажучи, Брока навіть не знаю, як на цій мапі качати. Скоріш за все, <laughs> не буду я тут качати. Один кубок я нафармив за двадцять хвилин. Один кубок на нього. Однесенький, просто. А, ладно, ластова, чисто ластова каточка. І якщо щас у мене навіть нічого не вийде, то все, я міняю просто бравлера і йду качаю когось другого, бо це просто капут, я не знаю. То просто капутик. Обалдеть. Цього бастера ще хтось бере. Я вообще в шоці. Чувак бастера качає на тисячу кубків. Бастера, ти поняв? Де він його взяв вообще? Він ще й за мною бігає? Обалдеть, тут ще якийсь Кольт. Ну, тут я й провтикався. Опа, є момент. Це моя візитна карточка, пацани. Це моя візитна карточка просто. На перемогу. Ой-ой-ой. Так, пішли когось винесем. По цьому навальнемо. Попав, не добив. Він трошки підхилився. Наше. Так, тут хтось наверху тусить. Пейпер. Вона там з кимось б'ється, чуєш? Отако. У мене вже шість банок. Що, я ще топ один візьму? Може, й візьму. Отако зроблю. Чаку хана. Ну, як хана, він вижив. Шарф в мене запригнуть може. Чака вбивати треба. Він поїхав кудись. Обалдеть просто. Так, ну я живу. У мене топ чотири, взагалі не подобається, але я живу. Я не попадаю. Я ще й постріляв йому в ульту. І мене вбили просто першого! Не знаю, як нуб зіграв в моменті, але все одно. чотири кубка, все. Більше я сюди Брока не беру. Я щось думав, я тут буду хорошо все чухати, а тут вообще супер неудобно грати на ньому. Вообще, ну вроді норм, а вроді чорт його пойми, поняв? Або то я привик до калюжних здорових, що тупо ходиш, всіх виносиш. Або я не знаю. Щас на Лілі попробуємо затестити, як тут піде геймінг. Бо я б її теж б на тисячу викачав з кайфом. Дуже класний бравлер з урахуванням того, що гаджет бомбезний. Так, ну я ульту фармлю на миші. Просто легесенько ульту фармлю, в миші там демеджа почти нема. Отако вони собі, просто один одного. Я не знаю, щоб мені так на Брокові просто щастило. Що пацки один одного вбивають. Не знаю, такого в мене не було просто.
Ти поняв? Я просто бігаю, банки збираю. Я просто бігаю, збираю банки, це якийсь прикол. До шарфа щас прийду. Таку легесеньку ульту біля нього накачаю. Ну, б'є він больно, кстати, він мене бачить. Мені то не нравиться. Ну, мене, якщо що, є сейф, я можу свалити в будь-який момент. Отако просто. Бемц. <laughs> Отако бемц. І все. Кого там далі винести? Хто там ще де є? Де хто? Ну що тобі Лілі Френкіч просто тусить. І все, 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 це вся, весь геймінг. Лілі просто ходить імба. Вона просто ходить, всіх виносить. Може, це мені її лучше на тисячу качати? А Брока потримати до якогось типа дуо шедешки, ну тако десь, або там три на три десь його попробувати викачати. Бо я не знаю, Брок в цілому хорош мужик, но він таке відчуття, наче соло не може, я не знаю. Біля шарфа потусю, просто ульту покачаю. Ну, я не знаю, він з ума посходив, щось пішов, заруїнив собі ігру. І таке буває, і таке буває. Плюс у мене вже є ульта. Ель Прімо. Його, кстати, я не знаю, чи шотну. Отако зроблю. Отут і лишусь. О, спасибо! Ні, ні, не спасибо, не спасибо. Ху-ху-ху. Це було жорстко. Так, Бас до мене, кстати, почти притепався. Я розумію, що він робить. Ну ми його легесенько просто з'їдаємо. І в мене є ульта. Це дуже хорошо. Так, в цих кущах нікого нема. Тут у нас газ тусить. Він мене, понятне діло, що бачив. Так, там у сту сім банок. Ну, це йому не сильно помогло. І цьому теж просто анігіляторна пушка якась. Ця Лілі, на ній просто чисто кайф фармити, я тобі кажу. Ну і напевно на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.